Понад двісті малюків влаштовано у сім'ї на виховання за останні кілька років, а заклад переорієнтовано на розвиток та реабілітацію діток з вадами мови. Так про особливості установи розповідає директор Галина Шпак. Вільні кімнати переоблаштували у навчальні класи початкової школи.
Переобладнати групи під класи було дуже складно. Чому? Адже кошти в нас не закладалися в кошторис, в кошторисі, але дякуючи Фонду добрих людей і ще багатьом іншим людям, які нам допомагали створювати класи, ви бачите, які затишні класи, яка хороша матеріальна база створена для того, щоб дітки могли навчатися. Все це зроблено без державних коштів, без жодної державної копійки.
Тут несколько классов, и была необходима школьная доска. Э, Второй раз уже мы м, приобрели первый класс, это во второй класс тоже школьную доску приобрели. И также решили подарить деткам, опять же, праздник. Э, Привезли фрукты, привезли э, с собой наших ребят. Нам очень важно, чтобы детки почувствовали какую-то заботу, ласку, тепло, э, не просто какие-то подарки, да, получить.
Окрім подарунків матеріальних, команда благодійного фонду привезла і розважально-ігрову програму. Цього разу у ролі аніматорів виступали студенти коледжу культури і мистецтв.
Ми сьогодні будемо проводити з дітьми різні хороводи, ігри. Також вони будуть відгадувати загадки, тобто вони будуть бігати, розвиватися, будуть, ми будемо проводити такі не тільки розважальні ігри, але й трошки розвиваючі.
Представники фонду добрих людей наголошують, що подарунки дітям куплено за кошти, зібрані усією громадою. Волонтери фонду зі скриньками збирають гроші на вулицях Житомира. Відтак, такі заходи – своєрідний звіт перед житомирянами.
Багато хто знає вже нас, багато знає, чим ми займаємося. Так само я навіть людям і говорю, що ми в дитячих будинках допомагаємо. Люди кидають різні суми, я ж говорю, навіть буває, що двісті гривень, п'ятдесят, по дві, по п'ять.
Представництво фонду добрих людей діє у Житомирі п'ять місяців. За цей час усією громадою зібрано майже сто тисяч гривень. Ці кошти передали сім'ям хворих дітей.